Всім привіт! Я Людмила, а це орхідея, улюблениця багатьох орхоманів Sogo Relex. Вона мене взяла за душу своєю дуже гарною невеликою розеточкою та неймовірно гарною квіточкою. Квітка мені нагадує аромати лілій. Дуже гарно виглядає шкіряна квіточка і маленька розеточка. Як цю орхідею можна не любити? В мене ця орхідея одна на два квітоносика. Вона має револьверний тип цвітіння, тобто вона постійно на кінчику свого квітоносика дорощує бутончики і ще буває розголуджується і ростить бутончики на квітоносику. Я її пересадила квітучу, тому що чекати, поки вона відквітне, я не стала. Вона зараз мені нарощує корінчики, нові листочки. Взагалі веде себе дуже гарно. В мене ця орхідея одна, в мами моєї ці орхідеї дві, і одна із согролексів ростить на собі пристволову діточку. І я дуже хочу, щоб вона була моєю. Ця орхідея дуже-дуже гарно і довгоквітуча, але за своєї особливості вона ніколи вам не дасть пишного цвітіння на багато квіточок. В середньому зараз на моєму квітоносику буває до 3 квіточок. Коли вона вже бутон набирає, вона іншу квіточку засушує, але це зовсім її не робить поганою квіткою. Ні, це її особливість, і я її приймаю і люблю такою, яка вона є. Як вам така орхідея? Чи маєте ви Sogo Relex в своїй колекції та за що саме ви її любите? Мені дуже цікаво знати, а я вам бажаю гарного дня і до нових зустрічей на моєму каналі.